Я бачу, як в тебе сльози виходять на очі. Я в шоці. Це любов, друзі.
Якщо людина працює так довго в компанії, це теж дуже високий показник, як до цієї людини ставиться компанія.
Що таке BK Store, що таке MY cosm, що таке Amore oil? Якими їх знаєш ти?
У мене є таке відчуття, що дійсно ми попереду всіх.
Що вас мотивувало і що вас рухало?
Любов до нашої професії. Ну, починалося з того, що у нас в команді взагалі було декілька людей.
У нас є новинки.
Нове холодне відновлення.
Будемо рандомно дарувати набори домашнього догляду від MY cosm.
Підписуйтесь на наш YouTube, пишіть коментарі, скільки років ви з нами.
Ми любимо, щоб все було красиво, щоб це привертало увагу, бо ті бренди, бо та компанія, вони дійсно цього варті. Привіт! Це перше шоу такого формату Hair Talks. І сьогодні ми тут в честь третього дня народження BK Store. Зі мною Даріна Кріпак, людина, яка створювала нашу інстаграм-сторінку, яка за 3 роки виросла до величезного бренду в сфері модифікації, реконструкції волосся та догляду за волоссям. Дарін, розкажи для тих, хто з нами вперше, хто буде бачити нас на Ютубі вперше, що таке BK Store, що таке MY cosm, що таке Amore Oil, якими їх знаєш ти?
Привіт, Соня. <laughs> Ну, скажу так, що все починалося саме з BK Store. Це була сторінка така, знаєте, як нібито каталог для майстрів з модифікації волосся. Ми саме туди таку внесли спочатку ціль зробити каталог з продукцією. Ось, але з часом ми почали тестити різні формати. Ну, до речі, починали ми це все я і Соломія, у нас не було взагалі команди. Це все пішло від нас, скажімо так, і 2,5 роки ми з Соломією у маркетингу були вдвох. Ось, а вже далі, ми далі поговоримо, я думаю, про це, стала команда рости. Ось, спочатку BK Store – це ми позиціонуємо себе як магазин для майстрів з реконструкції волосся, де у нас є різноманітні бренди, як і для майстрів з модифікації, так і є домашній догляд, як і для перукарів. У нас дуже великий асортимент. Ось, дуже багато позицій, і ось саме це така загальна назва нашого великого магазину як постачальників. Ось, далі, через півроку, як ми почали вести цю сторінку BK Store, у нас зародилися наші бренди. Перший це був MY cosm, це також йде професійна лінійка, там, де є кератини, ботокси, а інша лінійка – це вже є домашній догляд і трихологія. А наступним брендом був Amore Oil. І ось він іде саме професійний, тому що там всі професійні складники для модифікації волосся.
Згадай, як ти прийшла в команду, як ти познайомилася з Соломією, що вас мотивувало і що вас рухало?
Ну, познайомилися ми випадково через Інстаграм. Нас мотивувала, певно, любов до нашої професії. Соломія дуже любить професію саме модифікації, реконструкції, а я люблю сферу SMM-просування. І те, що вона любить свою роботу, і я люблю свою роботу, зробило ось таку великий наш бренд, скажімо так. Любов і ще раз любов до того, що ми робимо.
Ну, дивися, якщо ми говоримо про 3 роки тому, я вже теж на той час працювала в сфері, ще не знала про вас, але дуже рада, що познайомилися. Але на той час уже була така історія, коли бренд перед тим, як вийти на ринок, починав з того, що нам потрібен фотограф окремо, контент-мейкер окремо, таргетолог окремо. А ваш відділ і продажів, і маркетингу, і комунікації – це були ви. І розкажи, як ти взагалі пішла на цей крок, як це все було, якою була на той час команда, як будувалася комунікація. Покажи нам закулісся того, як все починалося.
Ну, починалося з того, що у нас в команді взагалі було декілька людей. Це Соломія, Соломіїн чоловік, їхній кум, я і там декілька <laughs> людей на складі. Я прийшла сюди взагалі в позиції контент-мейкера. Мені надсилали такі величезні коробки з продукцією. Я це все вдома фотографувала на iPhone. Ось, і починалося це все з цього. Але з кожним кроком ми бачили, як ми ростемо, як ми розвиваємося, як все змінюється. І я вже підхоплювала ще інші різні всякі, скажімо так, доручення, ідеї, сама генерувала багато ідей. І так крок за кроком ми почали рости, вводити щось нове на ринок, що потім почали підхоплювати інші, скажімо так. І це все було поступово. І да, досить великий час ми були ось так, я і Соломія вдвох в маркетингу. Я хочу так сказати, що з Андрієм, наприклад, я познайомилася тільки минулого літа. <laughs> До цього часу він навіть зі мною не комунікував і мене не знав толком. І ми оце з Соломією побудували все поступово, своїм трудом і своєю любов'ю, дійсно.
У нас у нашому відділі, у відділі маркетингу, є така думка, яку ми зараз, напевно, вперше скажемо на широку аудиторію, але це правда. Бренд, він тримається на щедрості Соломії і на раціональності Андрія. Вони одне одного доповнюють. І розкажи, чому ми так говоримо, звідки це все у нас пішло.
Ну, я б сказала, навіть не на щедрості Соломії, а от та ж сама любов до своєї справи, тому що вона настільки любить наших дівчат, наших квіточок, як ми називаємо, пташечок. Оце все фішки Соломії. Вона настільки любить людей, настільки любить ось цю всю справу, то вона, знаєте, така у нас промінчик нашої компанії, скажімо так. Андрій, да, це раціональна людина, і від якого йдуть саме ось такі стратегічні якісь більше рішення він приймає, а ми більше такі з Соломією, скажімо так, творчі люди, нам подобається щось придумувати, видумувати, а Андрія ми просимо бюджет. <laughs>
Так, це правда, так і є. Просимо бюджет, іноді не влазимо в бюджет і кажемо, ми тут трішечки не вписалися, але так буде дуже гарно. І нам завжди кажуть, та, окей, якщо це гарно, якщо це для нашого клієнта, якщо так дівчата будуть більш задоволені, ну окей.
Так.
Тобто це дійсно компанія, де є любов до клієнта.
Да.
А клієнтів у нас, на секундочку, 10 тисяч, яких ми знаємо постійних, яких ми знаємо в обличчя, з якими знайомі наші менеджери.
Постійно. Так.
І я кажу, в нас є клієнти, коли менеджер знає, в кого там хворіє дитина, в кого як звати собачку і так далі, бо ми дійсно будуємо з клієнтом близькість.
Так, у нас дуже підвищений рівень клієнтоорієнтованості.
І
Ми для клієнта зробимо все. Треба посилку відправити на потязі, ми відправимо. Треба самостійно привезти, ми привеземо. Ось настільки ми любимо кожного клієнта, що ми вкладаємось прям максимально. Так само і ця щедрість, яку ми даємо людям, це теж така наша фішка, скажімо так. І щедрість, знаєте, що наша компанія не боїться робити вкладення. В будь-який проект ми вкладаємося з великим масштабом.
так, це правда. Ми не вміємо легенько, ми не вміємо маленьку зону на виставці, ми не вміємо маленький стенд.
Трішки.
Ми любимо, щоб це було красиво, щоб це привертало увагу. Бо ті бренди, бо та компанія, вони дійсно цього варті.
Так.
І з нами можна йти від початку. Коли ти майстер-початківець, ти приходиш до нас, ти закінчив базове навчання, і ти 100% знайдеш щось для себе. Коли ти профі, у тебе буде класний стенд-вітрина в твоєму салоні, де буде стояти MY cosm, де буде стояти Amore, і ти будеш впевненим в цих продуктах. Розкажи, яка є різниця між клієнтом-початківцем, новачком, який прийшов тільки в сферу і до нас, і як ми працюємо з майстром, який уже топ ринку, або який ми віримо, що скоро стане топом.
Ну, дивіться, з початківцями в нас дуже класна історія, тому що наші менеджери, вони, скажімо так, пройшли таку базову підготовку з майстра реконструкції. Деякі дівчата навіть були у нашого амбасадора на навчанні, самостійно вони оволоділи, скажімо так, цією професією. Тому, коли до нас приходить новачок, ми цього не боїмося. Він нас може сміливо запитати, який складник підібрати, скинути фото волосся клієнта, задати якісь питання. Це все сміливо можна робити, і наші всі менеджера проконсультують, тому що вони у нас підготовлені просто там на рівень сотий. Я в них впевнена, тому що ми вкладаємось також і в менеджерів, і в свою команду. Тому для нас це було в пріоритеті, щоб кожен наш менеджер міг працювати, скажімо так, навіть уявно з цим волоссям. З такими, що у нас постійними клієнтами, то, знаєте, як для постійних людей ми знаємо, що кому вже потрібно, і йому легко все швидко оформлюють, складають і відправляють в той самий день. Але так само можуть задавати нам питання, ми завжди раді проконсультувати.
Я бачу, як в тебе сльози виходять на очі, я в шоці. Це любов, друзі, це любов. Це вона, і ми її всі тут бачимо.
Ну так, 3 роки все-таки пройшло, знаєте, це щось говорить. Якщо людина працює так довго в компанії, це теж дуже високий показник, як до цієї людини ставиться компанія. <laughs>
Давай порівняємо ринок. 3 роки тому ринок був зовсім іншим. Сфера не тільки маркетингу, сфера торгівлі, Робота з клієнтами, вона настільки сильно змінюється, навіть взяти, як 3 роки тому було модно, сьогодні вже всі скажуть: блін, що це за крінж, так вже ніхто не робить.
Так.
І порівняй ринок, згадай, як ти починала, і порівняй з тим, що ми маємо сьогодні, виклики, які ми зустрічаємо.
Ну, 3 роки тому взагалі не було такої кількості нових брендів. Ми були, скажімо так, першими, певно, хто зробив свої українські складники. Що Бразилія виробляла виключно для нас складники для України. Ми були першими в цьому. Потім вже почали це все підхоплювати, і, зрозуміло, конкуренція почала зростати. Зараз конкуренція велика, шалена, на ринку дуже багато брендів. Ось, але я все одно думаю, що ми такі тут найсильніші в цій сфері, і ми ведемо ринок. Це 100%. Тому що, ну, не знаю, в мене є таке відчуття, що дійсно ми попереду всіх. <laughs> Тому що, аналізуючи, що відбувається, да, ми теж робимо аналітику, <laughs> я бачу, що ми номер один у сфері саме брендів, особливо ось з реконструкції волосся, тому що наш Amore Oil, мені здається, важко буде переплюнути. <laughs>
Та, насправді, зовсім недавно ми проводили оновлену аналітику конкурентів, і це от зараз буде дуже цікаво почути тим, хто нас слухає. Ми подивилися за кожним, ми знаємо кожного з своїх конкурентів в обличчя, і це класно, що вони є, класно, що вони теж розвиваються, всі дивляться один за одним, і це тримає нас в тонусі.
Так. Тонуться, так.
Ось, розкажи от саме про конкуренцію. Коли ми робили цю аналітику, давайте я ще раз повернусь до цього. Що ми побачили? У нас є дуже багато кроків, які зробили спершу ми, потім це з'явилося у інших. Є класний феномен в BK Store. 3 роки існування. Тільки зараз у нас з'явилися сайти брендів і на підході сайт нашого магазину. У нас буде великий інтернет-магазин, де вам буде зручно. Але мені особисто здається, що 3 роки на такі позиції ринку вийти без сайту – це дійсно цінність саме того живого спілкування.
Так, це унікальність наша, що ми інстаграмом залучили дуже велику кількість клієнтів і взагалі от стали популярними саме в інстаграмі.
Так.
Але нам вже цього замало. <laughs>
Замало, ми ростемо, масштабуємося, йдемо далі, але мені здається, що от коли люди з нами спілкуються в Інстаграмі, вони бачать, що позаду екрану не бот, а позаду екрану жива людина, яка хвилюється, яка дивиться, яка думає, якщо ти новачок, що мені зараз зробити, аби ти не зіпсував клієнтці волосся?
Так, це наша фішка.
Розкажи про відгуки от саме цих новачків, які були перші, які є зараз, як реагують, як реагуєш ти на кожен відгук, типу, в мене щось не вийшло?
Ну, ми завжди хочемо допомогти цій людині вирішити будь-яку ситуацію. Тому ми <laughs> консультуємося з спеціалістами самі, щоб могли допомогти цій людині. У нас налагоджена комунікація, наші менеджери знають, до кого можна звернутися, кого запитати, і вони стараються такій людині допомогти виправити цю ситуацію. Ми, знаєте, можемо навіть таке проводити міні-навчання для новачка, щоб він зміг або переробити цю роботу, або щось удосконалити, або навіть були випадки, коли дівчата в процесі виконання вже роботи могли написати і спитати, до яких склейок зробити, а скільки протяжок зробити. І наші менеджери завжди це підхоплюють і допомагають максимально. Ми ніколи не кинемо в біді вас.
Так, це правда, так і є.
Так.
І справді кожна ситуація, де наш клієнт не просто купив, зробив і там повертається по закупку, а коли пише «я зробив отак», або «я там хвилююся, бо в мене щось не вийшло», або як у нас зовсім недавно був випадок, коли там дівчинка розповідає, я зробила процедуру, там відправила клієнта з складником додому, там клієнт вдома помив голову, щось пішло не так, і в нас такий весь топ-менеджмент компанії, всі директор, там ледь не фінансовий директор Соломія, Андрій, операційний директор, ми, менеджер, який це продав.
Всі включилися.
І ми всі такі, так, що тут пішло не так? Підключаємо нашого амбасадора, аби нам дали відповідь, що вона зробила не так.
Так.
От, і ми дійсно розбираємося.
Так.
І це причина, чому за 3 роки так виросла компанія, не роблячи насправді дій таких, які робили всі. Наш такого формату захід, як наш Hair Talks, сьогодні проходить вперше.
Так.
В 2024-2025 році вперше відбулися вебінари компанії. Мар'яна тут з нами. Вперше відбувся семінар компанії. Даша теж тут з нами. Так, і вперше ми були на великому форумі, на великій виставці. У нас багато вперше.
Так.
Ми випустили 15 новинок за останній рік. І ми йдемо цими темпами, ми розвиваємося, ростемо. І, звичайно, ми стикаємося з тим, що нам дихають в спину.
Так, по факту.
Ми це прекрасно розуміємо, це по факту. І я дуже люблю оцей момент, коли Даріна там приїжджає з заходу. В нас виходить класний рілс, ми поділилися своїми враженнями, розказали там, що можна вдосконалити, як можна робити далі. А такого ніхто не робив, а давайте ще таке спробуємо. А тут у нас класна ідея, проходить там 2 тижні після того, як виходить цей рілс, і нам в чат наш робочий маркетингу прилітає посилання І пишуть: блін, мало того, що захід такий самий, як у нас, так в них ще й відео, монтаж, кадр за кадром, кадр за кадром, все те саме, що у нас.
Так.
Як ти реагуєш, чи болісно сприймаєш, як команда реагує на плагіат, якого, <laughs> ну, дуже багато. Це дійсно так.
Ну, це чіпляє, хочу сказати, коли я за тобою повторюю, це не подобається, звісно, але я розумію, що якщо за нами повторюють, значить ми робимо все правильно, бо якщо люди хочуть скопіювати таке, як у нас, значить їм це подобається. Тому мені здається, що ми є просто рушіями якихось нових трендів, нових монтажів, показуємо, що таке виставки, зараз покажемо, що таке Hair Talks, що таке YouTube, і я впевнена, що і це потім підхватиться і піде далі в маси.
100%, 100%. Ми, коли робимо захід, ми такі, блін, це такий рівень, ми це робимо, я думаю, ви бачите, ми це робимо з великою любов'ю, але з розумінням, що вже наступного разу не можна так.
Ми це не повторимо такого, так.
Ми вже не повторимо, нам вже треба робити якось інакше. Тому класна, сильна команда, в нас є велика віра і дуже багато ідей, але кожного разу ми боїмося, аби точно наступний раз був у нас кращим, ніж попередній.
Так.
І так само з продукцією. Ми дуже хвилюємося, аби кожен наш продукт точно був або на рівні з попередніми, але там закривав проблему, яку ми хочемо нову закрити, або робив прорив на ринку.
Так.
Розкажи, будь ласка, про наші бестселери. Хто у нас в топі зараз?
Ну, однозначно, це Amore Oil бренд. І хочу сказати, що всі складники йдуть в топі, тому що їх дуже сильно люблять. Я думаю, так. Якщо беремо з MY cosm, то це BOTOX Voilex у нас іде в топі. І, як на мене, здається, що це домашній догляд, саме наші маски, наш термозахист, просто бестселер. Думаю, зараз наразі починають любити нашу трихологічну лінійку, тому що ми хочемо також її вивести на новий рівень, скажімо так, і ми дуже сильно стараємося, щоб наша трихологічна лінійка також була на рівні високому.
Давай повангуємо.
Давай.
У нас є новинки, які вже полетіли по Україні деякі, і попереду у нас є ще одна новинка.
Так. Майбутнє. Угу.
І ми всередині команди говоримо про те, що, скоріше за все, це наш новий бестселер. Можемо розповідати?
Ну, так тільки трішечки. <laughs> Ось. З новинок, що нас очікує, це буде нове холодне відновлення. Я знаю, що багато хто його чекав, <laughs> хотів щось новеньке. І ми обіцяємо, що нове холодне відновлення вас точно вразить і попаде прямісінько вам в серденько, тому що воно вже тестується, ми вже почули перші відгуки про нього, і я прогнозую, що це буде новим бестселером. А з домашнього догляду, якщо брати, новинка, яку я особисто чекаю, це буде спрей термозахист. У нас зараз є формат крему термозахисту, а це буде саме спрей, про який дуже багато нас питали, коли він вже буде. Так що скоро він буде, це буде новинка.
Скоро буде, я сподіваюся, що зустрінемося на класних презентаціях онлайн, офлайн.
Так. Так.
І, власне, хто з нами на презентаціях новинок? З нами на презентаціях новинок ті, хто довіряє нам і кому довіряємо ми.
Так.
Це, зокрема, і ті люди, які сьогодні з нами. Розкажи трошечки, давай поділимося, як стати частинкою нашого ком'юніті. Амбасадор бренду, тренер бренду, наш постійний клієнт і так далі. Давай розкажемо трошечки про те, як наступний день народження проводити з нами теж.
Ну, по-перше, це бути, звісно ж, професіоналом своєї справи. Ця людина має бути не теоретик, що тільки в теорії знає, як працювати з нашими складниками, а саме практик. Обов'язково працювати з нашими брендами і в них розбиратися, знати, чим вони відрізняються, на яке волосся воно підійде, що порекомендувати. Ця людина має бути, ну, напевно, така, що з нами працює, <laughs> як мінімум, не один рік. І ця людина має бути дуже відповідальна і вміти працювати в команді, тому що без команди нічого б цього не було, і сила, от дійсно, напевно, сила BK Store – це в людях, які тут є з нами. Тому і амбасадори теж мають бути такі командні люди, які готові на все, знаєте, от коли щось їх попросиш, і вони зразу це підхоплюють, удосконалюють <laughs> і летять разом з нами.
Та, насправді, це дійсно так. У нас, як ви всі знаєте, бо всі, хто працюють на рівні там нашого тренера, чи нашого амбасадора, чи нашого топ-клієнта, всі прекрасно знають про те, що є певні там гнучкі умови співпраці.
Так.
Але для того, аби залучатися в команду, аби бути більш всередині, ми чекаємо любові. Такої самої, як ми даємо, такої самої любові ми чекаємо до бренду. І ніхто з наших амбасадорів не залишається непоміченим. Ніхто з наших постійних клієнтів, з наших топів не залишається непоміченим. Ми бачимо всіх, хто робить класні огляди, ми бачимо всіх, хто знімає класні відео, ми бачимо всіх, хто збирає десятки, сотні класних відгуків, і ми сидимо такі: о, клас, ми хочемо, аби ця людина була з нами.
Так.
Тому я сподіваюся, зовсім скоро в нас будуть нові амбасадори, тренери, партнери. А також команда BK Store уже довго працює, але це довгий складний процес над нашим власним навчальним центром.
Так.
Уже пророблена перша велика робота для того, аби він функціонував онлайн. Зовсім, зовсім скоро. Я сподіваюся, це наш такий масштабний план, який ми зможемо зробити за наступний рік.
Угу.
Це наш навчальний центр в режимі офлайн. Ми поки не можемо в деталях розповідати, що це буде, але буде. Давай ще про цілі, плани і мотивацію. Яким ще має бути наступний рік і наступних 5, 10, 15?
Ого! <laughs> Ну, на цей рік, до кінця цього року, ми ще плануємо офлайн-заходи. Це будуть навчальні семінари офлайн. Це будуть різні міста: Київ, Одеса, Львів. <laughs> Чекайте нас. Ми приїдемо своїми семінарами. Один ми вже провели, в планах ще 3 зробити. Також, думаю, у нас будуть якісь онлайн навчання, онлайн-проекти, обов'язково для тих, хто не може відвідувати наші офлайн.
А також ми плануємо бути на масштабній виставці, яка буде ось-ось уже в вересні. Це наш новий крок <laughs> величезний. Ми вже до цього дуже сильно готуємось, дуже багато сил і ресурсів йде на цю підготовку, да, Соня? <laughs>
Це дійсно правда. Я бігаю з проектами, з кресленнями, кажу, я придумала отаку штуку, подивіться. І ми такі, типу, клас, робимо, зробили. Сьогодні з нами мала бути одна прикольна річ, частинка нашого декору, яка просто не влізла в транспорт, який сюди їхав.
Так.
Тому вона буде з нами у вересні, підходьте до нас на Інтершармі.
Так.
Дивіться, дуже багато, це правда.
Факапів насправді дуже багато, коли ти готуєш різні такі заходи, і офлайн, і онлайн факапів вистачає, але ми завжди вирулюємо з усіх ситуацій, тому що ми команда.
Та, ми дуже класна команда, і це як ми такі стоїмо в Києві на Хейр-форумі. Хейр-форум вже минув, можна розповідати. І ми такі, ми тут трошки не влізли, нам трошки метра не вистачає.
Так.
І ми такі, а тут можна трішечки на метр підсунутися? У нас підходить організатор, каже, тут інша локація.
Ну, нам дуже треба.
І ми такі, ну ні, ну треба. Організатор такий, ні, не можна, вміщайтеся. Ми такі, типу, робимо, такі, ну блін, ну я якось зараз вирулим, якось буде, тут підсунем, тут підходить організатор. Такий, ого, у вас така локація класна. Ну ладно, беріть той метр. І насправді, не буває невирішуваних проблем.
Так.
От, ми буває стоїмо, кажемо, все, це просто капець, це хаос, ми з цього зараз не вигребемося, все, ми будемо гірші за інших. А потім ми такі, ні, <laughs> не будемо, не будемо.
<laughs> Зібрались. Да.
Тому насправді сьогодні день народження у нас, але ми, як люди, які хочемо вражати і тішити, маємо ще подаруночок за коментарі до цього нашого відео на YouTube про те, скільки років ви з BK Store, як давно ви з нами і про нас знаєте, будемо рандомно дарувати набори домашнього догляду від MY cosm.
Так. Так, тому підписуйтесь на наш YouTube, пишіть коментарі, скільки років ви з нами, скільки років ви знаєте BK Store, Соломію, Андрія. І ми серед вас виберемо переможця і подаруємо подаруночок від бренду MY cosm.
Я тобі дуже дякую за те, що ти привідкрила завісу. Справді, навіть для мене якісь речі чути дуже класно, пізнавально і приємно. Бо ти дійсно людина, на якій тримається те, що бачать люди ззовні, те, що бачать наші клієнти.
Так.
Я дуже рада, що ти тут. Я дуже рада, що BK Store має таку класну людину, хрещену маму. Я буду називати тебе хрещеною мамою BK Store.
Можна так сказати. До речі, Соломія каже, що BK Store – це як моя дитина, яку я винашую. <laughs>
Так,
Так, що це правда.
тому дякую, що привідкрила завісу мені, гостям нашого подкаст-шоу Hair Talks.
Це вперше, до речі, це просто вперше сенсація, де ми розказуємо хоч якісь деталі про BK Store.
Так.
Ось. І я тебе відпускаю пити просеко і святкувати день народження твоєї дитини.
Дякую. Хочу ще сказати декілька слів від Соломії, так як я її помічниця, вірна. <laughs> Я хочу від Соломії, від Андрія подякувати вам, всім нашим дівчаткам, які довгий час з нами. Дякуємо, що ви у нас є. Ми кожну з вас цінуємо, любимо і пишаємося, що з нами працюють такі люди. Цьом-цьом обіймаємо наші пташечки. <laughs> Так.